Вітаю на каналі Українські домашні страви. Сьогодні хочу поділитися дуже смачним рецептом відбивні у пиві. Нарізаємо грубими півкільцями ріпчату цибулю, до неї додаємо солі та додаю спеції сюди карі та копчену паприку. Ви можете додати будь-які улюблені свої спеції, але тоді вважайте на сіль, тому що спеції інколи містять уже сіль всередині. Усе добре ось так мнемо, так щоб аж цибуля пустила свій сік, і наразі відставляємо. Попередньо м'ясо промиваємо та просушуємо одноразовими паперовими рушничками. Далі нарізаємо товщиною шматочками приблизно десь півтора-два сантиметри. І з кожної сторони ось так молоточком відбиваємо м'яско до товщини на нуль цілих п'ять десятих. Цибулю зі спеціями заливаємо пивом. Усе гарно перемішуємо і занурюємо туди наше м'ясо. Так, щоб воно повністю було у нашому маринаді. Прикриваємо харчовою плівкою і залишаємо при кімнатній температурі на тридцять хвилин мінімально, но можна і надовше, але тоді поставте в холодильник. Для кляру вибиваємо три-чотири яйця в таку глибоку якусь широку миску, додаємо туди сіль та чорний мелений перець. Усе виделкою ось так взбовтуємо і наразі відставляємо. Я беру борошно, борошно обов'язково також треба трошки посолити, але ви можете використати панірувальні сухарі. Готове замариноване м'ясо потрібно обібрати від зайвої цибульки. І також, якщо є забагато маринаду, ми також його можемо трошки відтиснути, щоб відбивні не були надто мокрі. Кожен шматочок м'яса обвалюємо ретельно у борошні або в панірувальних сухарях, далі взбите яйце і на сковорідку. Сковорідка вже має бути розігріта з рослинною олією. І смажимо на нижче середньому вогні до готовності з двох сторін до красивого рум'янцю. Готові відбивні витягуємо, викладаємо на паперовий рушник, щоб забрати максимально зайвий жир.
Ось така смакота в нас вийшла, подивіться на цю скоринку. М-м-м, а смачні, які просто не передати. Обов'язково для маринаду використовуйте смачне пиво. Воно не має гірчити, щоб відбивні були дуже ніжними. Соковиті, просто неперевершені. Вам бажаю смачного, бажаю кожному з вас ще сонячного настрою. Запрошую ще підписатися на канал Українські домашні страви і всім па-па!